А ви знали, чому ми позіхаємо, коли бачимо, як хтось позіхає? Обов'язково додивись до кінця. От уявіть, твій друг позіхає, і ти ха-а-а, не можеш стриматися і позіхаєш теж. Це не просто смішно, а справжня магія мозку. Вчені називають це соціальним позіханням, і воно пов'язане з емпатією. У твоєму мозку є дзеркальні нейрони. Вони копіюють дії інших, щоб ти краще розумів їхні почуття. Коли ти бачиш позіхання, мозок думає: о, це сигнал втоми чи нудьги, давай приєднаємося. А ще позіхання може охолоджувати мозок, додаючи кисню. І ти позіхаєш, щоб синхронізуватися з групою. Це еволюційна штука. Цікаво, що діти до 4 років і люди з низькою емпатією рідше заражаються позіханням. І навіть собаки можуть позіхати, коли бачать, як ти позіхаєш. У мене в офісі один позіхне, і всі за ним. А у вас хто заражає позіханням? Пишіть у коментарях.